Зараз вся Україна працює над нашою перемогою, тому кров потрібна нам завжди, аби її запасів вистачило, аби врятувати життя для наших військових та наших цивільних. Тому сьогодні, 14 лютого, в День всіх закоханих, в центрі служби крові проходить акція під назвою "Поділися любов'ю". Її організовує Тернопільський центр служби крові та Товариство Червоного Хреста. Її організували задля того, аби залучити людей до добровільного донорства, аби люди добровільно здавали кров, яку згодом передадуть нашим військовим, тих, хто зараз того потребує, хто в тилу, хто на фронті. На жаль, зранку повітряна тривога дещо завадила проводити здачу крові, але після її завершення велика кількість охочих людей все ж приходили до центру, проходили реєстрацію, огляд лікаря і вже потім проходили на здачу крові і ставали донорами. Загалом зараз вже було понад 50 людей, які виявили бажання здати кров, і загалом вони здали майже 20 літрів крові. Я сьогодні також долучилась до цієї акції і особисто здала 450 грам крові і сподіваюся, що саме вона врятує чиєсь життя.